Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. З сумом повідомляємо про загибель захисника з Миколаївської громади. Загинув Роман Стефанишин, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, з села Велика Горожанна. Від рук російських окупантів поклав своє життя на Херсонщині. У бійця залишилась дружина та діти. Віддати останню шану герою можна буде восьмого січня у неділю. Попередньо час може змінюватись о дванадцятій годині в місті Миколаєві біля скульптури Матері Божої. О дванадцятій тридцять можна буде зустріти героя у селі Велика Горожанна, де, власне, і відбудеться похорон. двадцять дев'ятого грудня відбулось засідання конкурсної комісії з визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів на території сільських населених пунктів Миколаївської громади терміном на дванадцять місяців.
Відповідно до конкурсу, місто Миколаїв та території сіл Гонятичівського та Дроговизького старостинських округів обслуговуватиме Ем Ка Пе Ж К У. Сплата за вивіз відходів залишається незмінною і становить тридцять вісім гривень та вісім копійок з Пе Де Ве за одну приписану особу в помешканні. Для мешканців багатоповерхового сектору Миколаєва вартість сплати становить тридцять п'ять гривень і тридцять п'ять копійок з Пе Де Ве за одну приписану особу в помешканні. Території сіл Великогорожанівського, Колодрубівського та Новосілко-Опарського старостинських округів обслуговуватиме ФОП «Шулак». Вартість тарифу на вивезення твердих побутових відходів становить сорок гривень за один наповнений мішок з відходами. Решту сіл Миколаївської громади обслуговує ФОП «Комунальник». Вартість послуг за вивезення побутових відходів становить двадцять шість гривень сорок копійок з Пе Де Ве на одну приписану особу в помешканні. Усі відходи виконавцями послуг вивозяться на сміттєзвалища. У Миколаївській громаді не діє і не впроваджено роздільний збір відходів. Лише на волонтерських засадах активісти громадської організації «Екоплатформа» підтримують діяльність сортувального центру відходів у Миколаєві. У червні дві тисячі двадцять другого року Верховною Радою України було прийнято у другому читанні рамковий закон про управління відходами. Що передбачає цей закон та які зміни в законодавстві, розмовляємо з Діаною Попфалуші, проектною менеджеркою «ГО Плато», аналітикинею, екоблогеркою та подкастеркою.
Діана, вітаю. Дуже хочемо, щоб ви розповіли з приводу змін в законодавстві, зокрема в рамковому законі про управління відходами.
Та, вітання. Насправді закон, він дуже актуальний, він дуже потрібний був, тому що наш попередній закон, просто який називався «Про відходи», він аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, відповідно, дуже багато його норм застаріли, хоча був великий перегляд у дві тисячі восьмому році, але цього було недостатньо. І в рамках того, що ми йдемо, рухаємося в Європейський Союз, і в рамках того, що нам потрібно апроксимувати законодавство Є С, закон про відходи був якраз одним з перших, який стояв в плані нашому. І вже два роки, як його хотіли прийняти, його опрацьовували, перепрацьовували, і нарешті цього року, у вересні, він був прийнятий, і це дуже добре. З хороших норм, те, що я хочу відзначити, це перше, доволі хороша відповідність Європейському зеленому курсу, тому що Європейський зелений курс – це загалом сукупність всіх законодавчих актів Європейського Союзу, які мають на меті регулювати поводження з довкіллям у Європейському Союзі. І він, в принципі, відповідає і також новій директиві з циркулярної економіки, тому що ми знаємо зараз, ми живемо в часі, коли у нас обмежені ресурси, і нам потрібно їх таким чином використовувати, аби ми могли жити таким комфортним життям, яким ми живемо зараз. Відповідно, кругова економіка покликана на те, щоб зберегти максимальну кількість ресурсів у системі нашій. І цьому відповідає, в принципі, наш закон. І вперше взагалі в законі впроваджується в Україні така річ, як ієрархія управління відходами. Що це означає? Це означає, що нарешті в законі про, прокладені такі п'ять основних пунктів, що робити з відходами і як взагалі, якби навіть не просто з відходами, тому що перший, перша якби така ступінь ієрархії – це уникнення відходів як таких, тобто ми тут говоримо ще про ресурси, тобто на етапі планування, наприклад, пакування, на етапі там завезення в магазин ми дивимося е, так, щоб ці відходи були максимально е, малої кількості, або їх зовсім не було, або пропонувати без пакування. Друге, це є перевикористання, тобто не переробка ще, тобто ми беремо матеріали і ми їх перевикористовуємо. Наприклад, цьому відповідає система депозитної або заставної тари, коли ми платимо за пакування, використовуємо багаторазове пакування, повертаємо його назад і отримуємо кошти, або розширена відповідальність виробника, коли виробник відповідає за повний цикл свого пакування, забезпечує її збір, переробку або перевикористання. І вже третій пункт у нас це є переробка, і на цьому третьому пункті в нас вже як нам більш звичне сортування, і також сюди може, можемо віднести компостування. Четвертий пункт – це є видалення як таке. Ні, четвертий пункт – це в нас є інше відновлення, тобто це може бути як хімічне, так і біологічне відновлення. Тут ми говоримо про добування, наприклад, біометану з компосту, або тут ми говоримо про механічне відновлення продукції. Також тут ми говоримо про сміттєспалення, waste to energy, коли ми спалюємо, отримуємо з відходів енергію, але це не є згідно кращих практик Європейського Союзу прийнятий хороший механізм управління відходами. Відповідно, тут на цьому ми не будемо зупинятися, я сподіваюся, що наша влада теж. І останнє – це є видалення на полігони, тому що за, за, якщо говорити про те, як ми поводилися з відходами раніше, то тільки до семи відсотків відходів в Україні було певним чином перероблено. З цих семи відсотків півтора – це є спалення на заводі «Енергія» в Києві, решта – це є переробка, мається на увазі там папір, пластик, картон. Всі інші дев'яносто три відсотки відходів були просто захоронені. Тобто нарешті в нас є така хороша система, така база, як працювати з законом. Також закон регулює ринок відносин, як відбувається у громаді вивезення відходів. Тобто зараз влада призначає адміністратора. Це може бути як комунальна установа, так і приватне підприємство, але швидше за все, що це буде комунальна установа, яка регулює повністю ці відносини, і саме адміністратор – це, в принципі, та ланка, яка з'єднує споживачів із постачальниками послуг. І постачальник, так само, от як тепер подається на тендер, але цим всім керує адміністратор, всі інформація є в адміністратора, це є єдиний такий орган, який врегульовує ці питання. Також те, що, в принципі, ще...
Тобто це буде, я переб'ю, я переб'ю, тобто цей адміністратор, це буде посередник між, там, наприклад, органом місцевого самоврядування і е, надавачем послуг.
Це... Так, так. Так, це для того зроблено, аби урегулювати, тому що зараз, наприклад, перевізник сам ставить вимоги до того, як буде сформовані, наприклад, контейнерні майданчики, а цього би не мало бути.
Мгм.
Та, і це адміністратор формує основні вимоги.
Тобто це мають бути е, введені зміни з якого року? Чи це буде відбуватися попри війну, чи поступово?
Поступово. Поступово. Тобто це, тут немає чітких рамок з того, з червня, як закон має вступити в дію, влада міська вже має думати, в принципі, до того вже мають бути якісь хоча б дорожні карти, або в кращому випадку це є місцевий план поводження з відходами, тому що закон теж передбачає, є національна стратегія поводження з відходами до дві тисячі тридцятого року, а згідно неї мають бути прийняті регіональні і, відповідно, місцеві. І там уже в місцевих має бути, хто зараз, наприклад, розробляє ці плани, то там уже має бути процедура вибору адмініст-, формування адміністратора, і вже адміністратор має це робити. Тому що були такі певні застереження стосовно того, що, що адміністратор це може бути така корупційна складова, але те, що я бачила, і те, що говорять колеги мої, колежанки, що це, в принципі, навпаки має бути такий орган, який має відходити від цього поняття і таким чином теж уніфікувати те, що відбувається на відходному ринку.
Зрозуміло, дякую. М- м- можете продовжити.
Так.
З приводу, так.
Іншим Іншим ще таким питанням буде в нас дуже сильна зміна того, що відбувається в сфері е, захоронення. Тобто полігони, у нас зараз є багато полігонів, багато з них переповнені, частина працює без ліцензії, цього не має бути. Має бути введена інший, має бути введений інший підхід, мають бути регіональні полігони, тобто ми зараз не прив'язуємося до місця або до міста, ми прив'язуємося до як принципу географічності і доцільності. Тобто навіть якщо громади в суміжних областях, вони можуть мати один спільний полігон. Паралельно з цим нас чекають тарифи на підвищення ціни поводження з відходами. Чому? Тому що, по-перше, це є виправдано, тому що таких низьких цін, в принципі, ніде немає. По-друге, це потрібно для того, аби забезпечити функціонування цих полігонів. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про те, на чому там заробляє перевізник, перевізник заробляє на тому, що він там продає вторсировину або збирає окремо органічні відходи, а, а про захоронення це фактично це те, що фінансується безпосередньо нами або місцевою владою, і ми зрозуміли, що там послуги захоронення, вони поки що дуже важливі для нас, відповідно, цей тариф буде піднятий, але це буде, зараз є кілька механізмів, як це може бути, тому що зараз у нас тариф розраховується переважно на особу, ті, хто проживає в квартирі.
Так. Угу.
В майбутньому...
І з приводу цього, з приводу цього маю запитання, як, ем, наскільки знаю, у Львівській області є запроваджений е, план, е, не стратегія, але план е, з приводу поводження з відходами. І згідно нього е, були передбачені такі е, місцеві полігони, е, і чи воно буде прив'язане зараз, тобто чи цей план дійсний, бо, здається, він був затверджений у дві тисячі сімнадцятому році, якщо я не помиляюся, тобто ці роки. І е, там, наскільки по цій дорожній карті вказано, що е, будуть е, не центри, а будуть е, заводи по переробці відходів, тобто маленькі якісь заводи по переробці відходів. Е, власне, цікавить, чи це так буде, чи закон зараз регулює і будуть вноситися якісь зміни?
Стосовно національного плану, то, стосовно регіонального плану, то він, відповідно, як і національний план, те, що, те, що було вже сказано, у дві тисячі сімнадцятому році був прийнятий, і тоді були трошки інші норми. Я думаю, що ці нацплани, які вже є прийняті, вони будуть переглядатися, тому що, згідно закону, вони теж кожні чотири-п'ять років мають переглядатися. Думаю, якраз зараз час гарний буде. І стосовно того, що були встановлені оці от, е, як це місцеві більше полігони, і тут навіть більше не завод, це, це фактично сортувальні станції. Тобто те, що мається на увазі та цим підходом, це просто встановлення механіко-біологічного сортування на місцях, і це не є переробка. Тобто з цими заводами у нас трошки можуть бути проблеми, тому що це заводи, які, в принципі, будуються доволі швидко, вони не потребують ніяких додаткових технологій, але е, недолік цих заводів в тому, що навіть при найкращому сортуванні все одно сорок п'ять відсотків буде захоронюватися. І з тих п'ятдесят п'ять, але це ми говоримо про те, коли вже ми дуже добре населення досортовує, двадцять відсотків, двадцять-тридцять відсотків це є ер де еф або ес ер еф, це є тверде паливо, яке має використовуватися для опалення або для, переважно для котелень, або для цементних заводів.
Мгм.
Проблема в тому, що те, що ми бачимо в Львівському заводі, що поки що письмових підтверджень, що цементні заводи або якісь котельні готові приймати це паливо, немає. Відповідно, куди це буде паливо діватися, воно швидше все, що буде просто складуватися на полігонах, а нам це не потрібно, тому що це не є ефективно. Є кращі підходи, зараз є, є оце от ем бе те, тобто ем бе о, правильно, ем бе те, механіко-біологічна обробка, а є такий підхід, як ем ер бе те, або ем ер бе о українською, це є е, механічне відновлення і біологічна обробка. Це коли вже на місці є спеціальні механізми, які відсортовують і розщеплюють певні матеріали. Це вже зараз в Європейському Союзі робиться, це трошки більш енергоємна і більш коштовна технологія, але вона дозволяє захоронення зменшити там до десяти відсотків. Але передусім має бути забезпечена мінімізація сортування на місцях, а ці вже заводи, вони просто досортовують. Тобто це фактично сортувальні лінії утворюються. І якщо ми добре організуємо процес на місці, тоді, в принципі, ця система буде окей. Але щоб добре організувати на місці, це потрібно перше подивитися, де можна мінімізувати кількість відходів. Це, як ми говоримо, як про заклади, так і про супермаркети, так і про кінцевого споживача. Потім це є підхід до розширена відповідальність виробника, коли виробник забезпечує збір своєї тари упаковки. Це є окремо збір біовідходів або компостування централізоване або децентралізоване. В Львові вже якраз такий кейс, і він показав себе насправді дуже добре. І вже після цього те, що залишається, це відсортовується. Якщо ми, наприклад, забираємо біовідходи, це є від сорока до шістдесяти відсотків залежно від сезону. Якщо ми збираємо, забираємо пакування, це є п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо ми забираємо ще одноразовий пластик, якого там може бути теж там до п'яти відсотків, тобто у нас залишається, в принципі, там тридцять п'ять-сорок відсотків, та навіть менше, там тридцять п'ять-тридцять відсотків того, що вже піде на сортувальні станції, і вже з цього у нас буде відсортовуватися решта.
Мгм.
Тобто я думаю, що з такою схемою, якщо ми йдемо по ієрархії, все буде, в принципі, добре, і ми зменшимо е, захоронення, але це треба, знаєш, це треба теж для розуміння того, що
Це буде процес, тобто там перші два-три роки цього не буде. І згідно закону, навіть розширена відповідальність виробника, у нас є сім років, аби її впровадити.
До речі,
Так, сім років, так, аж сім років, але те, що зараз є, тобто зараз має бути, міністерство має в першому кварталі цього року дати на огляд громадськості, будуть громадські слухання якраз із законопроекту про упаковку.
сім, аж сім років.
Тому що перші три законопроекти, які готуються зараз експертною, експертною радою при міністерстві і експертною робочою групою, це якраз ті, які допоможуть нам зробити, як це, змінити підхід до якраз ер ве ве. Тобто це є закон про упаковку і відходи упаковки, це є закон про відходи електричного і електронного обладнання, і третє – це є закон про батареї і акумулятори. Тобто це якраз три, три ті закони, які розробляються, які презентовані були міністерством восьмого грудня, коли вони презентували дорожню карту, і в першому кварталі цього року ми їх чекаємо на розгляд громадськості, будемо продавати свої якісь пропозиції, правки, але, наприклад, те, що ми вже знаємо, те, це те, що не буде те, що були переживали, що от буде от розширена відповідальність виробника. Для цього має бути створена організація розширеної відповідальності виробника. Це неприбуткова організація, яка, як схожа як адміністратор, курує цим всім процесом, але на такому рівні виробників. І всі переживали, що буде один адміністратор, відповідно, буде монополізація ринку, але так не має бути. Згідно нового закону має бути так, що організація ця може покривати до тридцяти відсотків ринку, тобто двадцять-тридцять відсотків ринку покриває, тобто в нас від трьох до п'яти таких організацій буде, і вони будуть займатися збором пакування. І це, в принципі, дуже добре, тому що е, ну, зараз дуже важко через те, що в нас повномасштабне вторгнення і воєнні дії, і, на жаль, ми не знаємо, яка в нас є спроможність переробних потужностей. Бо якщо, наприклад, ми говоримо про скло, то в нас єдиний завод, який переробляв скло, він у місті Гостомель. Ми знаємо, що було у місті Гостомель. Так само, якщо ми говоримо про тетрапак і таку тришарову упаковку, це є Зміївський завод. От, та, які будуть потужності зараз, яка буде можливість зараз, ми не знаємо, тобто будемо чекати, щоб зрозуміти, які в нас будуть відходи руйнації, і, в принципі, це вже буде зрозуміло більш після перемоги. Але ті заводи, які є переробні, вони, які можуть працювати, вони працюють далі, тому будемо, будемо чекати. Також новим законом вводяться різні нові інструменти, які мають допомогти нам в цій ієрархії, тобто забруднювач платить, він перегукується з законом про упаковку, тому що як-не-як не має бути перекладено на нас споживачів кінцеву відповідальність за продукцію.
Виробник теж має відповідати за це. Ну, я сподіваюся, що ми знайдемо механізми, які допоможуть нам скоротити кількість відходів, які ми взагалі продукуємо, бо це, в принципі, наша мета – продукувати якомога менше, і те, що ми відсортовуємо, щоб воно було ресурсоцінне, щоб його можна було перевикористати або переробити. І, в принципі, теж новим законом встановлюється відсоткові ставки того, яким чином має бути розвиватися переробка. Також новим законом запроваджується національна стратегія з мінімізації відходів, тобто з попередження утворення відходів. Вона про неї теж не так деталізовано, що поки що розписано. Я думаю, що це будуть теж підзаконні акти. Вона може бути паралельно з нацпланом про відходи, може бути частиною цього нацплану, але чекаємо теж більше інформації про це. І, в принципі, ну, загалом закон рамковий, як рамковий закон, він є добрий, але дуже багато чого залежить від різних підзаконних актів, які будуть врегульовувати ті чи інші відносини. Особливо нас цікавить це от пакування, нас дуже сильно цікавлять полігони, потім сміттєспалення, яке є доволі небезпечним. Наше міністерство вже має певні плани на це, але тут треба бути дуже уважними, але, думаю, це тема для іншої розмови.
Так, дякую. І ще дуже хочеться почути, бо, до прикладу, зараз багато людей в Є С, і вони порівнюють, так? На прикладі якої країни управління відходами, зокрема розширеної відповідальності виробника, адже на прилавках Євросоюзу дуже багато різного пакування, і в більшості те, що там, до прикладу, помітила я, воно не переробляється, воно не придатне до переробки.
Якщо ми говоримо про розширену відповідальність виробника, то тут я би зразу згадала такі дві флагманські країни. Це є Чехія, на диво, тому що Чехія збирає дуже багато своєї, свого пакування, до вісімдесят відсотків підлягає якраз під розширену відповідальність виробника. Це є Австрія, в них теж дуже хороша система якраз ер ве ве. І що вони зробили? Вони теж мають у перспективі плани уніфікації. Тобто це має зараз і Франція, і в них в планах не просто зараз переробляти пакування, а зробити його, якби піддавати його реюзу, тобто перевикористовувати пакування, перевикористовувати пляшки. І в Австрії ці, ця, ця цифра тридцять п'ять відсотків пакування має бути перевикористано, а не перероблено до дві тисячі сорокового року.
Мгм.
Але це ми бачимо теж наряду з е, практиками Європейського Союзу загалом, тому що є директива про упаковку з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, якою користується ЄС зараз, і якраз на кінці минулого року її переглядали. Тобто тридцятого листопада Єврокомісія якраз випустила таку нову редакцію перегляду, і там ми говоримо, якщо до того в нас було тільки там були дані про те, що от до дві тисячі п'ятдесятого року там сімдесят відсотків упаковки має бути перероблено, то зараз ми говоримо, що до дві тисячі тридцятого року п'ятнадцять відсотків має бути перевикористано. Тобто ЄС ставить нові цілі перевикористання. А стосовно перевикористання, то тут я би хотіла згадати приклад Словенії.
Ну, це маленька країна, тобто йому, їм було набагато простіше.
Мгм.
І Словенія пішла таким шляхом, що вони спочатку почали з компостування багато в яких громадах, а потім вже переходили до мінімізації сортування. Тобто зараз, наприклад, якщо ми говоримо про столицю Любляну, то в них вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків всіх відходів компостується або перевиробляється, або перевикористовується, і тільки тринадцять йде на захоронення. Це дуже класні показники. Вони, як я б сказала, такою флагманською є країною в цьому плані. Дуже багато громад приєдналися до руху Zero Waste громад, тобто вони стараються взагалі мінімізувати відходи, тому якраз у них таке і так і виходить, тому що в них дуже є хороші плани, хороший підхід, і Європейський Союз теж рухається в цьому напрямку, в напрямку кругової економіки. Тому якщо ми говоримо про ер ве ве, то раджу більше подивитися до прикладів Чехії і Австрії, але якщо ми говоримо про таку загальну, комплексну, хорошу схему поводження з відходами, управління відходами радше, це є Словенія.
Зрозуміло. Діано, дуже дякую за це роз'яснення. Сподіваюся, що люди візьмуть собі на замітку. І, зокрема, в Миколаївській громаді ми будемо а, потроху старатися бути кращими, мінімізовувати відходи і переходити на новий рівень щодо управління відходами та дбати про наше місцеве довкілля.
Це круто. Дякую за розмову.
Станиця Миколаїв Пласт запрошує на вертеп у неділю восьмого січня о п'ятнадцятій годині в міський палац культури. Підтримайте місцевих пластунів та Збройні сили України. Редакція бажає всім веселих свят та спокійних вихідних. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.